Постріл! Обережно, я вас благаю, тут буде летіти через цей зал випадкова куля у фіналі композиції, тому прошу під кінець усіх пригнутись, трошки пригнути голови. Отже, постріл.
Зібралися всі свої, і в такому полі легше буде набагато читати. Хочу подякувати для Юлії Сороки за обкладинку, як ми говорили, і здається так. Гріша сказав, що поезія — це біль, і біль, який є всередині в тобі, і що ця збірка — це ніби постріл автора. Він написав, що вірш не зможе призвести до смерті, але вірш зможе поранити таким легким пострілом. Дійсно.
Псевдо скажи їй.
Що?
Псевдо скажи, ми так не
Зайчонок. Отже, почнемо. Впав птах на мапу, і янголи ходять в білих халатах. Палять в палатах, курять у простір, у грудях постріл. Бог вимкнув радари, доля осліпла, вмерла в датах. Сумом апостол пише про гради, пише про птаха. Час спинився у хмарах, на сході сонячний спалах. Біль проростає, вій наростає, бо поранене небо. Смерть підкралася, як звір, діти спокійно спали. Де є світлі душі сьогодні, скажіть хто-небудь. Плачуть свічки, сльози з'явились на квітах і травах, мертві надії стали птахами і полетіли без болю. Хочу вірити, що я сплю, але все марно, дихаю війною. Летять птахи по небу і плачуть на землю дощами, що змиває на наших вокзалах сліди війни сходу. Моє покоління вже має від часу і пострілів шрами, нами, як пішаками, невдалої партії шахів в ході. І хочеться миру, та передають невтішні новини. Смерть плете свої сіті, на сході вмирають знову не ті. Снайпер стріляє, куля підло входить у спину. Зникають птахи поміж хмар на пораненій висоті. Я довго пам'ятатиму цей січень, слова, як набої, дні наче гільзи, тих, хто пішли у Царство Небесне, власні протести, місто в прицілі. Запах свободи, щоб воскреснути, хоч ціна за волю провела лінії. З'явились нові герої, нові деспоти, ми прокинулись в іншій країні.
І ніхто не скаже, як усе закінчиться, ніколи не знаєш, що буде завтра. Чи смерть, як змія, вжалить у серце, чи випаде нова з колоди карта. І колись про Майдан запитають діти, я розповім їм усе, що бачив і знаю. І як летіли січневі кулі, були морози, як суди судили поетів про присмак чаю, про те, який справжній смак свободи, дим, змішаний з кольором неба. Закони, що вивели людей на барикади, владу, яка не чує і нічого не бачить. Історія нас випробовує, відчиняє двері. Знаю, не вистачить слів, щоб усе сказати, передати смерті життя на папері. Сніг мете у спину, розбирає нас на цитати. Драйвово. Хоч раз у рік я маю побачити море, тривожне, спокійне, як люди, торкнутись води, яка була ще до нас, води, по якій ступав Ісус, води, у якій ховаються мертві, скинуті з бортів люди, і думати про тебе. Хоч раз у рік я маю викурити цигарку біля моря, побачити, як сходить сонце, і вкотре сказати самому собі, як швидко все змінюється, як все задовбало, терміново потрібно щось змінювати. Сьогодні почну жити по-новому, сьогодні проживу день без тебе, щоб зрозуміти, як ти мені потрібна. І залишу для тебе вибір, і залишу для тебе тишу. Довіряючись випадковості, буду кидати виклики смерті далі, думати про Фіделя Кастро, якого хотіли убити 638 разів, думати про циганів, їх спробу обчистити мене на Хмельницькому вокзалі. Та вони все сказали мені, коли я маю залишити землю, коли я маю залишити тебе, коли я маю залишити поезію, коли сонце буде сходити і заходити уже без мене, від того хочеться напивати ще більше, від того хочу писати швидше і кохати тебе сильніше, торкаючись ранкової води, із якої сходить сонце, води, по якій ступав Ісус. Історію цього вірша вже, напевне, всі чули. Їхав на море і був зі мною маленький хлопчик Коля, років 6-5. І він сказав: будеш виходити, збуди мене обов'язково. Ну, дитину будити не саме серед ночі. Написав вірш і залишив йому м'яку іграшку. Шупік, до речі, каже, це твій єдиний нормальний вірш.
Хлопчику Колю, очима із щастя, хлопчику Колю, очима із мрій. Поїзд життя нас везе по зап'ястях десь до далеких морських берегів. Хлопчику Колю, життя нас кидає, сильно і боляче, наче війна. Сіті свої з берегів закидає, наче ще вчора не було нас. Цей вагон везе по забутій країні Європи. Дні розставляють свої блокпости. Сьогодні й вчора нас зраджують друзі, так важко залишитись, коли є потреба далі йти. Хлопчика Колю сон забирає, стомлені віки бажають спокою. Є такі люди, яких вже поряд немає, їх ще буде багато, що йдуть, не прощаючись із тобою. Хлопчика Колю кохання чекає, перша зарплата і банальна робота, нова квартира, та, що завжди вдома, проблеми із шефом, папери, постійна втома. Але хлопчики Колі, що на сусідній полиці, сняться сни і золоті леви, йому наплювати на всі заборони й закони, він порушує наші з тобою системи. Тихо і добре, наче ще вчора був такий самий я, як і він. Тихо б'ється серце Колі, нас поглинає поїзд і ніч. Хлопчику Колю, очима із щастя, хлопчику Колю, очима із мрій, поїзд життя нас везе по зап'ястя, десь до далеких морських берегів. Якраз сьогодні п'ятниця і можна читати цей вірш, бо я його читаю тільки по п'ятниці. Ми чекаємо завжди когось, як пісок на дні океану тепла. Розливає літо по лініях вулиць втомлений серпень. Навіть тиша від болю кричить наші душі нічні поля. Море теж висихає, як почуття, так з'являються нові пустелі. Нелегально вивозять щастя через наші з тобою кордони. П'ятниця, люди самотні наповнюють келихи й бари. Моє серце велике море, та без тебе самотнє й порожнє. Без зупинки, шукаючи спокій, як сповідь, ідуть каравани. Ми ж з тобою втратили спокій, одного разу відкривши двері. Якщо прислухатись, можна почути, як міста читають молитви. Ти моє кохання, що з насіння проросло і цвіте у серці. Ти весна, що варварським цвітом, як військо, вриваючись вірші, порушує спокій.